Україна припиняє імпортувати російський газ. Про це під час урядового засідання повідомив Арсеній Яценюк. Прем'єр пояснив, такий крок можливий, адже українська промисловість скоротила споживання блакитного палива на 20%. До того ж в газосховищах запасів достатньо. Що ж стосується наших зобов'язань з транзиту газу до Європи, Київ виконає їх повністю.
Урядом прийнято рішення доручити «Нафтогазу» зупинити придбання російського газу. А то вони переплутали. Це не вони нам не постачають газ, це ми у них не купуємо газ. Зроблено це в першу чергу у зв'язку з тим, що пропозиції, які надійшли від наших європейських партнерів, цінові пропозиції, набагато кращі, ніж пропозиції, які від східного сусіда.
Припинення співпраці в енергетичній галузі – лише початок. Україна закриває небо для всіх російських авіакомпаній. В уряді пояснюють таке рішення необхідними заходами з безпеки, адже Росія може використати український авіапростір для провокацій.
Рішення про таку заборону приймається внаслідок суттєвого загострення військової і зовнішньополітичної ситуації. Росія може використати український авіаційний простір для здійснення провокацій. І тому це питання як національної безпеки країни, так і відповіді Російській Федерації на її агресивні дії.
Відповідна заборона набере чинності опівночі 26 листопада.
Державіаслужба і Украерорух вже інформують авіакомпанії та Росавіаслужбу про дане рішення.
Крім цього, урядовці планують відкрити у світі 8 торговельних представництв. Усе для того, аби знайти нові ринки. Адже Росія відмовляється купувати українські товари з 1 січня наступного року.
У нас відкриваються нові можливості, в першу чергу завдяки угоді про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Для того, щоб розвивати український експорт, дати можливість диверсифікувати ринки і навпаки наростити постачання української продукції за кордон, нової якісної і конкурентної української продукції, уряд приймає рішення щодо створення торгівельних представництв. Відповідно до законодавства, це є компетенцією президента України, і я переконаний, що президент України підтримає ініціативу уряду щодо створення 8 торгівельних представництв в Брюсселі, Європейський Союз, в Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні, також буде в Китаї, Єгипті, Німеччині, Польщі, в Швейцарії.
Не оминули міністри й теми майбутнього держпідприємств. Яценюк закликав парламент підтримати законопроекти з приватизації. На думку прем'єра, державні компанії просто годують певні політсили. Аби це припинити, необхідно віддати контроль над держмайном в приватні руки на чесних та прозорих умовах. У разі парламентської підтримки у першу чергу приватизують Одеський припортовий завод.
Державні компанії повинні перестати бути годувальницею політичних сил.
І єдиний правильний шлях щодо управління такими компаніями – це приватизація на прозорих і конкурентних умовах із залученням в першу чергу іноземного інвестора. За останні 20 місяців нам вдалося не допустити жодної тіньової приватизації.
Шукають урядовці шляхи вирішення проблем валютних позичальників. Зокрема, у Мінфіні вважають необхідним реструктуризувати борги 40% позичальників, а це близько 37 тисяч громадян. Програма поширюватиметься на інвалідів першої групи та ветеранів АТО. Держава обіцяє оплатити від 25 до 50% позики. Решту переведуть у гривню за курсом НБУ. На це готові виділити 20 мільярдів гривень.
Валютні кредити потрібно реструктуризувати не заможним громадянам та не спекулянтам, а лише тим українцям, що брали їх на придбання власного житла та які, як наслідок, через неспроможність сплатити кредит можуть залишитися без єдиного свого помешкання. За даними Нацбанку, з загального обсягу валютних кредитів фізичним особам у 87 мільярдів гривень в еквіваленті, дані на 1 жовтня 2015 року. Лише 52 мільярдів, тобто менше 60%, це іпотечні валютні кредити для фізичних осіб. Інші пропозиції, що вносилися на розгляд раніше, допомагали не лише тим українським родинам, що брали іпотеку для придбання власного житла, але й тим, хто купував нерухомість для спекуляцій, тим, хто брав валютні кредити на придбання телефонів чи дорогих авт. Тому наш законопроект надаватиме підтримку тим, хто її справді потребує, зокрема, родинам, що мають єдине житло, яке знаходиться в іпотеці, інвалідам першої групи, ветеранам АТО або дітям та спадкоємцям героїв, які загинули, захищаючи Україну.
Запланували та пообіцяли в уряді чимало. Українцям же залишається чекати та сподіватися, що у міністрів на все вистачить сил, часу, а головне – грошей.